Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам легенду про драконове дерево. Колись давно в такій країні, як Індія, жив у горах величезний і лютий дракон. Він полюбляв їсти слонів, і вже не було у країні молодих і жвавих слоників для нього. Одного разу зустрівся дракон зі старим велетенським слоном. Сталася між ними велика битва, і переможцем у ній став слон. А на тому місці, де поліг дракон, виросло міцне, цікаве дерево, яке тепер називають драконове дерево. Зовнішнім виглядом це дерево нагадує гігантську парасольку. У нього товстий стовбур та міцні шипасті гілки, які вкриваються пучками жорсткого гострого листя. На деяких з дерев можна спостерігати великі квіти, які розкриваються вночі й видають приємний солодкуватий аромат, що привертає нічних метеликів. Це дерево виробляє також червоний мед, який є одним з найдорожчих у світі і має багато переваг для здоров'я. Дякую за увагу. До нових зустрічей!